А що ви робите з отаким от оприскувачем в осінньо-зимовий період? Ви можете мені сказати, а що з ним робити, жуки ж уже сплять, але я заперечу, одні лягли спати, а інші почали обстрілювати українську енергетику. Тому акумулятор з цього оприскувача може згодитися для того, щоб освітлювати хату. І якщо ви ще не купили за останні гроші літій залізофосфатні акумулятори, то, будь ласка, ось ідея, звідки можна взяти акумулятор для освітлення однієї кімнати. До речі, акумулятор може стати в нагоді не лише дружині на кухні, а і не завадить його зняти з оприскувача, який буде стояти цілий рік без роботи. Акумулятор буде періодично заряджатися, розряджатися, що не дасть йому засульфатуватися. А якщо буде освітлення в хаті, то ваша дружина зможе приготувати гарний борщ ввечері. Процедуру цю я повторюю кожен рік. Можна було б поробити клеми, які б надягались на акумулятор, але це ненадійно, може окислитися і в потрібний момент жуки залишаться без корму. Тому доводиться кожен рік відпаювати оці ось клеми. Але нічого страшного, тут недовго. От і все. Залишається питання, чим це все діло заряджати. Ну, так як це свинцево-кислотний акумулятор, хоча AGM, то його можна заряджати отаким от зарядним пристроєм. Звичайний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів. Головне полярність не путати. І максимальний струм, який рекомендує виробник, це 0,72 ампера. Ну, я думаю, якщо одним ампером будемо заряджати для рівності відліку, нічого з ним не буде. Тобто на зарядочці треба накручувати мінімальний струм і заряджати. В цьому ж році планую трішечки модернізувати заряд цього акумулятора. Це рідний його зарядний пристрій, він у мене ламався, я його відремонтував. Планую його використовувати для зарядки акумулятора. А також планую поставити реле, яке буде контролювати напругу на акумуляторі і відключати зарядку від мережі, коли напруга досягне заданої.